Сьогодні у випуску. Кропивницька міськрада звернулась до парламенту щодо заборони Української православної церкви. вісімсот жителів Високобайрацького старостату на Кіровоградщині залишилися без прямого автобусного сполучення з обласним центром. Чому скасували? Реєстрація для участі в мультипредметному тесті закінчилась. Вона тривала місяць.
Як додаткове питання порядку денного на засіданні сесії Кропивницької міськради депутати розглянули звернення до Верховної Ради та Кабміну про заборону діяльності Української православної церкви. Далі цитуємо текст звернення. Вважаємо неприпустимим подальше існування і діяльність в Україні в цілому та на території Кропивницької міської територіальної громади, зокрема Української православної церкви, що виступає в єдності з Російською православною церквою, тобто має керівний центр за межами України в державі, яка законом визнана такою, що здійснила військову агресію проти України та тимчасово окупувала частину території України. У сесійній залі зареєструвались тридцять один депутат з сорока трьох. Звернення підтримали двадцять троє, восьмеро не голосували.
За двадцять три. Рішення прийнято.
Згідно з законом України про свободу совісті та релігійні організації, діяльність релігійної організації може бути припинено у зв'язку з її організацією, поділом, злиттям, приєднанням або ліквідацією у разі порушення релігійною організацією, що є юридичною особою, положень вищезазначеного закону та інших законодавчих актів України, її діяльність може бути припинено також за рішенням суду.
Потрібно, щоб Верховна Рада надала механізм на припинення права Української православної церкви користуватись комунальним майном, вважає секретар міської ради Олег Колюка. Каже, за чотири місяці це друге звернення Кропивницької міськради про заборону діяльності Української православної церкви в місті.
Попередні подібні звернення, вони, на жаль, ну, дієвого підтвердження не отримали. Переговорів не було. Як ви знаєте, що передостаннє звернення депутатів міської ради, воно було саме направлено до предстоятеля єпархії щодо відмежування від ер пе це і, як мінімум, відмежування і розглянути можливість все-таки переходу до Православної церкви України. На жаль, жодної реакції не було, відповіді не було.
Олександра Ткаченко – одна з тих, хто підтримав сьогоднішнє звернення.
Якщо ми беремо саме Кропивницький, то більшість земельних ділянок, які знаходяться під територіями храмів, Вони, якби, ну, будемо так казати, належать цим храмам. Якщо порівнювати це як громадська організація, так, і виходить під єпархію, тобто виділялася конкретна земля, де вони побудувалися. Тому просто заборонити або просто відібрати цю землю, ну, це буде е, незаконно.
Депутат Василь Рубан каже, звернення до Верховної Ради підтримує. У списку поіменного голосування значиться, що він не голосував. Вважає це технічною помилкою.
Сказали по телефону, що, що моя карточка не працює. Розірвати договір е, експлуатації земельної ділянки, ну, скажімо, в даному ситуації Московський патріархат. Ну, це все через суди потім поновиться, через європейські суди. І ми більше роботи зробимо, хлопот зробимо нашим юристам.
Діяльність Української православної церкви поки можна заборонити тільки на підставі рішення суду за зверненням Держетнополітики, пояснив адвокат Василь Самолюк.
Будь-які рішення органів місцевого самоврядування стосовно заборони будь-якої релігійної організації, в тому числі У П Ц, вони є на даний час незаконними. Стосовно відібрання землі, тут потрібно розглядати кожну конкретну ситуацію. Якби держава з цього приводу прийняла відповідний закон про заборону тієї чи іншої релігійної організації, врегулювала відповідно її статус, перехідний період, статус священників, це б зняло до певної міри напругу в суспільстві і в тому числі і позбавило органів місцевого самоврядування необхідності приймати рішення, невластиві для них.
Секретар Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роман Кондратюк коментувати позицію єпархії стосовно звернення міської ради Кропивницького до Верховної Ради відмовився. Сказав очікувати коментаря речника єпархії Іоанна Ганчина. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Півтора місяці у селі Високі Байраки не їздить автобус, який возив людей в Кропивницький.
Люди їздять в больницю, як їм добратися?
Щоб поїхати в обласний центр у справах і на роботу йдуть за три кілометри на автобуси, які проїжджають повз село, розповідає Наталія Змеул.
Я прокидаюся в п'ятій ранку і йду на, на красносільські автобуси проходящі.
Зверталась до голови громади з проханням відновити маршрут, розповідає жителька села Лілія Кучма.
Я особисто отримала відповідь, що наше питання передано на розгляд в обласну адміністрацію. Мотивують, що є прохідні, але вони ж зовсім для нас незручні.
Говорить, після роботи добратися додому складно. Автобуси, які їдуть в інші села, переповнені людьми.
сімнадцять десять Красносілля йде з Кропивницького, практично сісти в нього неможливо. Дуже часто він не бере.
О дев'ятій десять ранку на автобус, щоб доїхати в Кропивницький, чекають десятеро жителів села Високі Байраки.
Потрібно добиратись кожного дня, тому що всі працюємо. Незручно тим, що нам треба приходити сюди, і тут проходящі автобуси Різне время, треба підстраюватися під роботу.
Високобайрацький старостат складається з чотирьох сіл, в яких живуть вісімсот людей. До тринадцятого березня вони користувались маршрутом Кропивницький – Високі Байраки, розповідає голова громади Сергій Левченко. Пояснює, можна запровадити маршрут в межах територіальної громади.
Для того, щоб такий маршрут запровадити, внутрішній, да, необхідно, щоб мешканці громади звернулися через своїх представників, тобто через своїх депутатів, на раду сільської ради, де він буде опрацьований в відповідних комісіях. І в разі, якщо депутати підтримують таке рішення, такий маршрут може бути запроваджений.
Перевізники не хочуть возити людей з села в Кропивницький, бо це збитково, говорить начальник обласного управління транспорту Володимир Дмитренко. Каже, через Високі Байраки щоденно проїжджають чотири автобусні маршрути, які роблять чотирнадцять рейсів.
У грудні двадцять другого року перевізник відмовився від виконання рейсів у зв'язку з нерентабельністю даного маршруту. Нами було проведено роботу, знайдено тимчасового перевізника, який після того, як виконував рейси два з половиною місяці, майже три місяці, також написав заяву та відмовився від виконання даного маршруту. Зараз маршрут Кропивницький Високі Байраки планується винести на конкурс. Ми проводимо роботу з пошуку перевізника.
Каже, якщо знайдуть перевізника, він зможе укласти тимчасовий договір і розпочати перевезення протягом одного-двох днів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Помилка чи помилка, як правильно?
Під час уроку з української мови одинадцятикласники Кропивницького навчально-виховного комплексу «Мрія» готуються до національного мультипредметного тесту.
На кожному уроці. Завжди залишається час для того, щоб повторити певну тему. Діти звикли до різних форм перевірки знань. Це і самостійні роботи, і навчальні проєкти, і різні творчі вправи.
У цьому році вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику і третій предмет на вибір – історія України, англійська мова, французька, німецька, іспанська, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту матимуть три години, торік було дві. Реєстрація на участь у тестуванні закінчилась третього травня, сказала завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж.
До сьомого травня можна внести зміни. Які треба внести зміни? Це можна змінити місце, де будуть складати національний мультипредметний тест, можна змінити третій предмет на вибір, а також можна вибрати сесію, чи в основну здаватимуть, чи в додаткову.
За даними завідувачки, на Кіровоградщині на мультипредметний тест зареєструвалися шість тисяч п'ятсот дев'яносто один учасник. Історія України – наймасовіший з предметів на вибір. Її обрали три тисячі дев'ятсот двадцять три учасника. Іноземні мови – тисяча триста дев'яносто чотири учасника, біологію – тисяча сорок учасників.
Спеціальність «Міжнародне право» планує обрати Максим Мнека.
Зареєструвалися ми шостого числа. Е, Прийшов весь клас якраз під час е, весняних канікул до нашого навчального закладу, і ми все разом зробили з нашими вчителями.
У цьому році випускники реєструвалися самостійно онлайн.
У цьому році на доопрацювання повернуто сто дев'яносто шість документів. Вся справа в тому, що неточності були. Неточності, мабуть, були із-за цього, із-за того, що вперше учасники реєструвалися самостійно. Коли раніше була відповідальна особа в школі, яка реєструвала їх, яка формувала пакет документів, відправляла через пошту, то в цьому році учасники робили це самостійно.
Як і торік, з метою безпеки день центрів тестування не називають. Основна сесія відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, додаткова в кінці червня-липня, сказала Любов Корж.
Десь після сьомого травня через два тижні учасники отримують запрошення, буде повідомлення, де, в який день, в який час будуть здавати національний мультипредметний тест.
Говорить, на додаткову сесію можна буде зареєструватися з п'ятого по дванадцяте червня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Обгортки, пакети, пластикові пляшки, гілля, автомобільні шини, запчастини, будівельне сміття та інші відходи несуть люди на звалище в мікрорайоні Новомиколаївка Кропивницького. Між сміттям протікає річка Мотузянка. Звалище сміття тут щонайменше десять років, розповідає голова квартального комітету Дмитро Янчук.
Велика шкода екології, як вже зазначав, бігають щури, бігають собаки, все це розноситься, все це літає, всім цим дишуть.
Каже, час від часу жителі вулиці Новомиколаївська наводять тут лад та сміття знову приносять.
Зелена посадочка, тут квіти були, тут мої діти росли, внуки тут ходять наші. У нас їздить мусорка, у нас дійсно район гарний.
Незаконне сміттєзвалище обстежили, його площа дві тисячі квадратних метрів, сказала Суспільному начальниця відділу екоінспекції Придніпровського округу Любов Нех. Для порівняння площа звалища – це як половина футбольного поля.
На даний час Державною екологічною інспекцією скеровано листа вимогу до Кропивницької міської ради для того, щоб вони якомога швидше вжили відповідних заходів реагування згідно своїх повноважень і ліквідували це засмічення. Також опрацьовується питання щодо обрахунку шкоди, завданої земельним ресурсам внаслідок засмічення.
Нагадує, за викидання сміття у невстановленому місці передбачений штраф від триста сорока гривень до тисячі семисот гривень.
Несанкціоновані сміттєзвалища в першу чергу забруднюють як повітря, так і водні ресурси, земельні ресурси.
Е, Якщо взяти стосовно викидів в атмосферу, можуть викидатися е, різні там гази, сполуки сірки, сполуки азоту.
Начальник управління житлово-комунального господарства Кропивницької міськради говорить, мають звернення від жителів мікрорайону Новомиколаївка та квартального комітету.
Ми надали доручення комунальному підприємству «Універсал дві тисячі п'ять», і ця проблематика буде вирішуватися. Тобто там ми повинні задіяти людей, які вручну будуть це сміття діставати. Крім того, ми після того, як це все сміття приберемо, ми повинні вивезти на полігон твердих побутових відходів, ще й заплатити міським бюджетом на його захоронення.
Каже, прибирати планують поступово, тому скільки часу знадобиться, сказати не може. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Коли країна воює і просто переводити метал в стружку, витрачати державні гроші аби куди, якось не гоже. Тому ми і зорієнтувалися таким чином саме в мілітарний напрямок, і щоб було це цікавіше дітям, щоб була якась мотивація.
Директор коледжу на Кіровоградщині Микола Сторожук розповідає, як змінили навчальну програму, щоб студенти під час практичних занять робили необхідні на фронті речі і допомагали військовим. Це слюсарна майстерня.
Зараз ми виготовляємо заготовки для перехідника на міни для ручного гранатомета.
Для саперів роблять гачки, які використовують для розмінування місцевості.
Зняття розтяжок чи стягування якогось, наприклад, там тіла замінованого. Вони, на перший погляд, прості, але для того, щоб дати необхідні навички студентам, тут є і точіння, і накатування, і нарізання різьби, і виготовлення конусу.
Такі полум'ягасники для кулеметів можуть врятувати життя бійцеві, каже директор.
Постріл чутно, але не видно полум'я, і це рятує життя нашим бійцям. Це не наша розробка, є креслення в інтернеті, ми його взяли, адаптували.
Мають авторські розробки викладачів коледжу.
Ми робимо пристрій для безшумної стрільби або ж саунд-модератор. Це вже складніший пристрій. От. Він цікавіший в виготовленні наших Збройних сил. Була нагальна потреба в таких сошках. Це сошки для снайперської гвинтівки.
Зі слів директора, отримали від військових схвальну оцінку виробам. Їх вони випробували на практиці. Для кого саме роблять, з міркувань безпеки попросив не називати. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.